З 2012 року познайомився з таким брендом Stanley. Stanley – це дуже старий культовий американський бренд термопосуду. Він, власне, є винахідником сталевого термосу. От хочу вас трошки познайомити з асортиментом Stanley в нашому магазині. Дуже багато унікальних позицій, які, крім нас, ніхто в Україну не завозить. Ну, крім мене. От, почнемо з такого pour-over а. Що таке pour-over? Це, по суті, фільтр кави, фільтр кавоварка. Маємо таку річ, маємо таку термокружку фірмову Stanley. Велику, зручну. Робимо так, ставимо зверху, засипаємо мелену каву, проливаємо мілілітрів 30-40 спочатку води гарячої. Кава розбухає, потім робимо ще один пролив. І через там 30 секунд ще один пролив. Вона вся фільтрується, і ви отримуєте міцну запашну каву. Ось такий фільтр, він легко розбирається, він багаторазовий, миється. От, кому такі гаджети цікаво, звертайтеся.